Я беру, щоб додати всього-навсього одненьку розеточку. Спочатку обираю місце, де повинно бути, розміряю, дюбелюю та прикручую на місце сам блочок. Пізніше заміряю метраж кабелів, кабеля всі по ГОСТу, зачищаю та прикручую до першої розетки, яка ще без току. Також підганяю зразу пластик, щоб це виглядало дуже естетично. Пізніше там буде по центру кабель-канал. Ріжу пластик болгаркою, тому що це найбільш е, краще рішення. Після того, як розетка міцно стоїть, починаємо прикручувати кабель-канал по лазеру, але ми його не прикручуємо, а там двосторонній скотч, тому він дуже міцний, прилипає дуже крепко до стінки. Після цього вкладаємо кабель в цей канал, закриваємо цей канал, тому це виглядає найбільш естетично. Перевіряємо, де потрібно, щоб фаза, фаза завжди з лівого боку, та підключаємо всі кабеля, щоб вони були зажаті дуже сильно. Приблизно це зайняло в мене півтори години, тому що зйомки, а ціна цієї роботи п'ятдесят євро. Як дорого чи недорого, я думаю, це більш всього дешева ціна. Забувайте про коментарі та лайки.